Псалом тридцять перший. Господи, на Тебе я покладаюсь, тому не дай мені осоромитись повіки. Визволь мене в своїй справедливості, нахили до мене своє вухо, поспіши на мій порятунок. Будь для мене оборонною скелею, притулком, неприступною твердинею задля мого порятунку. Бо Ти моя скеля і моє пристановище, тож задля свого імені Ти провадь мене і опікуйся мною. Ти виведеш мене з пастки, яку таємно поставили для мене, бо Ти мій притулок. У Твої руки віддаю свого духа. Ти викупив мене, Господи, Боже правди. Я ненавиджу тих, що покладаються на марнолюбство. Я ж надію покладаю на Господа. Я радію і веселюся Твоєю милістю, адже Ти зглянувся на моє приниження і розумієш смуток душі моєї. Ти не видав мене в руки ворога, а поставив мої ноги на просторому місці. Помилуй мене, Господи, бо я пригнічений, виснажені від журби мої очі, моя душа і тіло моє. Моє життя минає в смутку, а мої роки в стогнанні. Через моє беззаконня слабне сила моя, виснажуються мої кості. Я став посміховиськом для всіх моїх ворогів, а особливо для моїх сусідів, і страховиськом для моїх знайомих. Коли вони бачать мене на вулиці, то втікають від мене. Я забутий ними, наче померлий, викинутий з серця, як розбитий глечик. Я чую наклепи багатьох, звідусіль погрози, коли вони разом змовляються проти мене, маючи намір відібрати моє життя. Але я на тебе, Господи, покладаюсь і кажу: Ти, мій Бог, у твоїх руках моя доля. Врятуй мене від рук моїх ворогів, що мене переслідують. Засяй світлом свого обличчя на твого раба, спаси мене у своєму милосерді. Господи, не дай мені осоромитись, адже я кличу до Тебе. Нехай осоромляться нечестиві й замовкнуть у шеолі, нехай заніміють обманливі уста, які зухвало зі зневагою наговорюють на праведника. Яка ж велика Твоя доброта, яку Ти приготував для тих, що Тебе шанують та на Тебе покладаються, і виявляєш її перед усіма людськими нащадками. Ти охороняєш їх від людської мінливості в надійному місці своєї присутності. Ти захистиш їх в укритті від лихих язиків. Благословенний Господь, який виявив до мене свою дивовижну милість в укріпленому місці. А я ж говорив у своєму занепокоєнні, я відкинутий з-перед твоїх очей, однак ти почув голос мого благання, коли я волав до тебе. Любіть Господа, всі святі Його, адже Господь оберігає вірних, а зарозумілим відплачує з надлишком. Тож усі, котрі надієтесь на Господа, будьте мужніми, і нехай буде сміливим ваше серце.